Остап Вишня. Любіть книгу. Не дуже любив книгу Василько і не дуже чемно з нею поводився. От одного вечора ліг спати та й узяв книгу перед сном почитати. А Василько знав, якщо книжку читаєш лежачи, псується зір і псується книжка. Лежить Василько, читав та й задрімав. А книжка бух на підлогу, аркуші в книжці й пожмакалися. Добре заснув Василько, так міцно, що й от бух не прокинувся. І сниться Василькові, що він книжка. От бере його книжку Василька Оленка, що теж не дуже поважає книжку. Бере, читає і водночас обідає. Борщ із ложки кап, та на Василька книжку. Йому пече, йому неприємно, що на нього борщ капає. Та нічого не вдіє Василько, бо він книжка. А потім ухопили Василька книжку Мишко і Вова і давай на ньому різні дурниці писати. Читав Вова. Цікава книжка. Колька дурень. Отаке понаписували. Так ніби хтось у грязюку перо вмочив та й бруднить. Грязнить Василька книжку. Далі ще гірше. Оленка почала Василька книжку ножицями різати, малюнки вирізати. Болить Василькові. Аж рятуйте, хоче крикнути. Тільки но Оленка ножиці прийняла, як хтось гарячу праску поставив на Василька книжку. Дим із нього йде, пече йому. Уже Василько не книжка, а шмаття. Так гірко та боляче зробилося, що він аж прокинувся. Ой, що зі мною зробили? А потім, здогадавшись, що то був тільки сон, зітхнув легше. А зітхнувши, подумав, та й гасло про книгу склав. Бережи книжку, це твій друг. І ніколи вже не псує Василько книг. Та й товаришів соромить, коли хтось із них не береже книжку.